КатіВня
Представляє. А всі невдачні моменти з відео ви можете подивитися в кінці відео. Приємного перегляду.
Всім привіт! І з вами програма КатіВня. І сьогодні, щоб укріпити свої нерви, ми сходимо одразу на три заброшки. А ви не забудьте підписатись і поставте лайк. Ми починаємо.
Угу.
Ну а перед початком ми трошки покрутимо колодязь. Обязательно.
Там води немає.
І зараз телефон туди падає.
А реально було б.
І перша заброшка, на яку ми підемо, це оце. Погнали. Відкривається. Пішли в сарай. І наш новий помагатор виламав двері. І зараз я буду туди залазити і іспитувати свої нервішки. Так, ви зо мною, бо я вас знаю. Зараз закрийте мене. <laughs> Коротше, через те, що я дуже великий, я туди не зможу залізти. Но там ще є кое-що. Ми його не побачили, і зараз ми підемо. Мені здається, що це якийсь сарай. І тут тримали якихось свиней.
Боже. Там ще у нас оператор є.
Або в поганому случаї проводили питки. Дивіться, скільки тут сміття. Мені це дуже не подобається. І ми йдемо у другу заброшку. Ну і ми переходимо до другої заброшки. Ви її, напевно, знаєте, ми тут знімали вже одне відео. Ми спеціально прийшли на заброшку, щоб показати вам, як по неї ходити. І зараз ми сюди повертаємося, щоб її іслідувати. Кстати, ось оцей був монстр, відео фейк, ну а оце монстр. Ну і тут нічого боятися, тому що ми були вже тисячі разів, і тут нікого немає. Ну, я думаю, можна переходити до третьої заброшки. І третя і остання заброшка оця. Зараз ми будемо заходити туди і показувати, як там, і будемо щекотати свої нервішки. Все, погнали. Ну і ми прийшли.
Їмо.
Тут дуже кріпово. Дивіться, отам кладовище. В кінці комнати кладовище. Отут, я не знаю, чому тут статуя, хто її сюди поставив і чому вона тут. Ну і тут дуже, Дуже багато всяких надписів.
КатіВня. КатіВня, дивись.
А, які штани.
Іди сюди. Якийсь одяг. І ось. Саме страшне мені через те, що може обвалитися пол.
Да.
Це саме страшне. Сама для мене найстрашніша комната це оця. Тут просто немає полу. Отам трохи є. Ну і ми переходимо в ту комнату.
Дебіло нода!
А! Так, ну і ми вже в цій кімнаті. Чому вона мене заінтересувала? Тому що тут багато графіки і всяких надписів. І може обвалитися пол. От тут написано «Хочеш умереть». Тут багато всяких надписів. Ну і ми перейдемо зараз у якусь іншу кімнату. Ну і це сама цікава кімната, по моєму мнению, тому що тут не обвалюється пол. Усе вроді нормально і дуже багато графіки, які можна роздивитися. І ще на оцій стіні. Ну, я думаю, на чому можна закінчити. Зараз ми вийдемо із заброшки і будемо знімати прощання. Коротше, хотіли вже прощатися, але я пройшов через оцю доску. І тепер ви знаєте, чому ось ця заброшка ненадіжна і тут усе обвалене. Ну і ми вилізли в жопі міра. Ну, всім пока. З вами була програма КатіВня. Бебе. Всім привіт! І з вами програма КатіВня. І сьогодні, щоб укріпити свої не... Всім привіт! І з вами програма... І всім привіт! Всім... О, скибіді туалет! А ви не забудьте підписатись і поставте лайк. Ми починаємо.
<laughs> Сначала.
Дебіл. Дебіл нахуй.
Та иди нафиг, я вообще-то не так пишу. Ой.
А ви не забудьте підписатись і поставити.
Та ти задолбав, дебіл!
І тренер.